Так приємно, що наші чоловіки не забувають, навіть коли їдуть до лісу, що нам, жінкам, подобаються квіти. А ще гарніше і ще смачніше пахнуть, ароматніше пахнуть лісові квіти. Ну це просто прелість. І ще є такий маленький подаруночок мені сьогодні. Помімо квітів, іще є. Як вам така квіточка? Кінець травня, останній день травня двадцять п'ятого року. І ось така квітулька вже росте у нас в лісі. Ось така гарненька бабка. Ну це ж треба. Молоденька, саме головне, не червива. Кінець травня, от вам і дощі. А дехто казав, що збирали і білі, і навіть польські в наших лісах України.